Інтернет то страшна сила. Через доброту деяких людей можна зійти з глузду. Тому що приїхала ось така от плата. Я думаю, ви її впізнали. Це є донор з живим процесором. Сама вона пішла на операційні підсилювачі і не кашляє, але процесор має бути живим. Маркування сходиться, і тому я не відверчуся, і мені, очевидно, прийдеться знов то все розкручувати. Ну що ж, приступимо. І в результаті перед нами дві плати. Це проблемна, а це донор. Видно, що донор явно бідніший. Його вже добряче розкурочили. Також помічаю на рідній ось тут пляму флюсу. А ззаду мікросхема, і вона була паяна. Попереднього разу я на це уваги не звернув. Це, очевидно, мікросхема пам'яті. Її попередній майстер паяв, напевно, зчитував прошивку. Залишається надіятися, що він залив назад рідний дамп, або що з тим дампом, який зараз тут, воно запуститься. Тепер нам треба перепаяти процесор. На перший погляд це просто, по факту не дуже. По-перше, тому що плата дуже делікатна, це є двослойний гетинакс, це не текстоліт. Процесор має багато ніжок і це буде трохи весело. Тож давайте, як то кажуть, зачехляти інструмент і працювати. Щоб перепаяти такі процесори, нам потрібен сі ді ром, в даному випадку ді ві ді мультирекордер. Вмикаємо його, виставляємо температуру в районі ста градусів і кладемо зверху плати, котрі ми будемо паяти. Поки гріється нижній підігріві плати на ньому, мастимо процесор флюсом. Флюс беремо добрий. Я вже іншого і не хочу брати, як один раз попробував нормальний. Ця нам важлива, відповідно маскуємо конектори, щоб десь їх не піджарити. Цей процесор точно мертвий, ми собі його позначаємо. Нижній підігрів нагрівся. Пінцет, приходиться йому трохи ноги розгинати, бо інакше не знімлю. Вакуумника не маю, бо подібні речі роблю дуже рідко, тому на що треба. Максимальний потік, максимальне сопло. Як ви вже замітили, з іншими я і не працюю, тільки максимальне. І поїхали кататись. Для такої роботи потрібна тверда рука. Ніякими ниточками чи іншими приспособами я користуватися не збираюся, ніколи не робив. Були часи, коли Б Г А мікросхеми на горячу на включених телефонах перекидували, щоб бутлоадер завантажений в пам'ять не стерся. Може, хто пам'ятає, як піднімали Т двісті п'ять моторолки, які по суті були ейсерами. Ну що, вроді якби прогрілося, пробуємо знімати. Ні, не вгадав, ще не прогрілося, ще треба жарити. І тут в мене складується враження, що воно вже на безсвинцевці, тому що сидить і не хоче рухатися. Дивно, ну нічого, жарим ще, лиш би плата витримала. Видно, що позлипалися деякі доріжки. Значить, таки десь трохи потягнув в сторону. Так буває, це нормально. Забираємо короткі замикання хвилею. Заодно лудимо свинцевим припоєм.
Другий процесор проходить ту саму процедуру. Гріємо з флюсом і знімаємо. Стараємося підняти рівно, щоб не погнути ножки і не зробити коротких замикань. Зараз це дуже важливо, бо зняти коротке замикання з ножки самого процесора набагато важче, ніж з плати. Я вже мовчу про деформацію. Вуаля! Перевіряю, чи нема коротких. Бачу, що є, тому мушу відкладати в сторону. Добре очищене жало і багато флюсу мають зробити свою роботу. Є, забрав один, другий, третій не хоче, чищу жало. І не треба ніяких опльоток, нічого. Люкс, тепер ніби добре, перевіряю під мікроскопом на всякий випадок. Коли переконався, що все в порядку, позиціоную і припаю. Ніякі ножки не прихвачую, я в тому особливої потреби не бачу. Мені, як правило, сідає добре. Якщо добре підготовлена основа, він би мав сісти рівно, без зміщень. Якщо мова про Б Г А, то він взагалі поверхневим натягом втягується на своє місце. Якщо ж основа підготовлена зле, процесор може зміститися чи будь-яка мікросхема, тоді є сенс або прихвачувати окремі лапки, або краще готувати основу. Посадити такий чіп ідеально доволі важко, тим більше, коли це не нова плата, не новий чіп. Тому обов'язково після треба перевіряти під мікроскопом і при необхідності поправляти окремі ножки. Хвилею не паяю, не вмію, не хочу, не знаю. Скажіть, а було у вас таке, що ви зняли БГАшку, наготовили, відребойлили, почистили і зловили себе на думці, що забули, в яку сторону був ключ, а він не позначений? У мене колись було, тому я тепер фотографую або позначаю. Мені догодити важко, то, що я бачу, мені не подобається. Відповідно, під мікроскопом поправляю деякі ноги. Тут треба бути дуже акуратним, щоб не зробити замикання між. Тому що прибрати його в такому випадку буде дуже і дуже непросто. Чим акуратніше ви посадили процесор, тим менше роботи потім. Якщо схалтурили з підготовкою, прийдеться потратити півдня, щоб привести то діло до норми. Ну що, браття во Христі, перевірив всі шлейфи, все поставив на місце, треба пробувати. Чи не марно пройшов день? Спрацювало реле, вуаля, воно все включило, аж відлягло. Посадив я процесор не так добре, як би мені хотілося. Але, як бачите, після перевірки і пропайки під мікроскопом все стало на місце. Тепер треба буде якось то мінімально обв'язати, перевірити хоча б пару каналів, а далі хай власник він тутешній перевіряє більш детально. Думаю, там все буде добре. Принаймні глибше ми не лізли, і цифра якби або працює, або не працює. Знайшов якийсь кабель, підключив це все діло на пі сі вхід, знайшов якийсь музончик, який мало хто з вас впізнає, а YouTube не знає взагалі. І давайте попробуємо, що з того вийшло.
З пліч, тільки старий рояль сіє мінору ніч, знов бачу вас удвох, як у жахливім сні, знову печальний мох, линуть мої пісні, ти все забув, а жаль.
Ех, як давно я тої пісні не чув і не бачив людини, яка її співає. Були часи, є що згадати, нема що дітям розказати. Ну а нам, шановні, залишилося скрутити цього колгоспника докупи, поставити йому кришку, втішити власника, що воно не стало грудою металолому, подякувати людині, що знайшла в собі силу надіслати комплектуючі і розрахуватися з нею. Ну, а мені залишається надіятися, що ДСПшка не вийде з ладу, і тішитись спогадами.
Ти все забув, а жаль, тільки не в тому річ. Чуєш, старий рояль, сіє мінору ніч, ти все забув, а жаль, тільки не в тому річ. Чуєш, старий рояль, сіє мінор, білу ніжну шаль вітер скидає з пліч, тільки старий рояль сіє мінору ніч, знов бачу вас удвох, як у жахливім сні, знову печальний мох, линуть мої пісні, ти все забув, а жаль, тільки не в тому річ. Чуєш, старий рояль, сіє мінору ніч, ти все забув, а жаль, тільки не в тому річ. Чуєш, старий рояль, сіє мінор.